Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити про правила безпеки взимку. Перш ніж взимку йти гуляти, правила безпеки слід пам'ятати, щоб не трапилось біди, обережним будь завжди. Одягайте теплий одяг, не можна їсти бурульки та гризти сніг. Не можна під час ігор прикладати язик до металу та інших предметів на вулиці. Граючи у сніжки, не можна цілитись в обличчя, бо можна травмувати друга. Перевіряти лід на міцність без дорослого не можна, і це треба робити палицею, а не ногою, бо можна провалитися під лід, тому що він може бути недостатньо замерший і тоненький. Кататися на ковзанах лише на спеціально облаштованій ковзанці. Не можна кататися на санчатах біля дороги або на дорозі. Якщо слизько, йди обережно, не біжи, щоб не впасти. Ось такі мої поради мають всі малята знати, щоб зима весела була і сліз вона не принесла. Тому запам'ятайте, малята, ці правила і дотримуйтесь їх.